Паразитичні та кровосисні членистоногі. Паразитизм – це взаємовідносини двох організмів, при яких один організм використовує інший як середовище проживання або джерело їжі. Організм хазяїна для паразита є джерелом живлення, місцем проживання або місцем, де проживають личинки паразита. Сьогодні нам з вами потрібно познайомитися з типом членистоноги, а саме з паразитичними представниками, які відносяться до цього типу. Ми з вами розглянемо клас ракоподібні, клас павукоподібні та клас комахи. Цікаво, що час появи одягу вдалося встановити за допомогою генетичного аналізу вошей. Виявилося, що вид вошей, який живе в одязі, платяна воша, відокремився від інших вошей приблизно сімдесят тисяч років тому. Тобто саме в цей час і набув масового поширення одяг. Предки постільної блощиці жили в печерах Азії разом з кажанами і людьми. Швидше за все, саме від кажанів ми й отримали таких співмешканців. Перші згадки про цих паразитів залишили древні греки за чотириста років до нашої ери. У чотирнадцятому сторіччі в Європі пройшла страшна епідемія чуми. У тисяча триста сорок шостому році чума потрапила до Криму, а звідти поширилась по всій Європі. Цікаво, що чуму переносять пацюкові блохи, а пацюки мандрували світом у трюмах кораблів. Коропоїди або коропові воші – ряд ракоподібних, переважна більшість яких є паразитичними формами. Хазяїни цих паразитів – прісноводні й морські риби. В даний час відомо більше ста видів коропоїдів, які широко поширені по всій земній кулі. Кровосисні рачки паразитують на поверхні тіла риб, на незахищених ділянках із тонкою шкірою, а саме за грудними плавцями, за зябровими кришками та на зябрах. Це тимчасові паразити, так як після насичення вони покидають тіло господаря і спливають. Тому зазвичай вони не приносять суттєвої шкоди рибам і не провокують їх загибель. Але в деяких випадках можуть при масовій інвазії спричинити загибель молоді та дорослих особин. Які паразити відомі вам серед павукоподібних? У світовій фауні кліщів налічується близько п'ятдесяти тисяч видів. З них в Україні трапляється три тисячі. Більшість з них – вільноживучі тварини, які населяють ґрунти, підстилку і інші органічні рештки, прісні та морські водойми. Серед кліщів багато паразитів грибів, рослин, тварин та людини. Паразитичні види кліщів живуть на пір'ї птахів, у покривах, дихальній, травній та статевій системах багатьох хребетних тварин, а також людини. Кліщі – це мікроскопічні організми від одного до семи міліметрів, різні за формою, овальні, яйцеподібні, трикутні та різні за забарвленням. Серед кліщів трапляються і паразити рослин – це павутинні та галові кліщі. Павутинні кліщі – небезпечні шкідники різноманітних культурних рослин. Своїми хеліцерами вони проколюють покриви листків і живляться соками рослин, оплутуючи листки павутиною. Іншими шкідниками сільськогосподарських культур є чотириногі або галові кліщі. Вони мають червоподібну форму і лише дві пари ніг. Паразитуючи у тканинах рослин, кліщі призводять до утворення пухлин, галів, що знижує врожаї. Коростяний свербун спричиняє коросту в людини. Самки кліща мають довжину від нуль цілих двох десятих до нуль цілих п'яти десятих міліметра, самці вдвічі менші. Кліщ проникає в шкіру людини, де утворює ходи. У кінці їх самки відкладають яйця, з яких вилупляються личинки, виходять на поверхню шкіри, де дозрівають і де відбувається їхнє запліднення. Запліднені самки знову проникають у шкіру, утворюючи нові ходи. У хворих виникає сильний свербіж, особливо в нічний час. Джерелом зараження є хвора на коросту людина. Основний шлях поширення хвороби – сімейно-побутовий. Це може відбутися в разі безпосереднього контакту з хворою людиною або через речі, якими користувався хворий. Постільна білизна, натільна білизна, одяг, рушники, рукавички, іграшки і навіть гроші. Трапляються випадки зараження коростою в лазнях, душових, поїздах та на пляжі. Іксодові кліщі, зокрема собачий, тайговий, бичачий, живляться кров'ю людини та тварин. У них на голові є хоботок з гачечками, хеліцерами кліщ розрізає шкіру, за допомогою гачків прикріплюється до неї і висмоктує значну кількість крові, внаслідок чого його розміри, особливо в самок, збільшуються в кілька разів. Через певний час, насмоктавшись крові, кліщ відпадає від хазяїна. Іксодові кліщі є переносниками збудників таких небезпечних захворювань, як кліщовий енцефаліт, смертельно небезпечне вірусне захворювання, а також піроплазмози собак та великої рогатої худоби.
Залозниця вугрова – кліщ, який паразитує в сальних залозах або волосяних сумках. У домашніх собак та котів він спричиняє випадання шерсті, а в людини – важковиліковні запальні процеси на шкірі обличчя та тіла, що призводить до появи великої кількості вугрів. Пристосування до паразитизму та заходи безпеки. Кліщі мають пристосування до паразитичного способу життя. Їхнє тіло здатне розтягуватися і збільшуватися в розмірах. Вони можуть довгий час не живитися. Їхній ротовий апарат здатний проколювати шкіру, очі редуковані або взагалі відсутні. Профілактика спрямована на захист від укусів за допомогою спеціального одягу або відлякуючих хімічних препаратів. Для попередження захворювань, які переносяться кліщами, у небезпечних регіонах людям роблять профілактичні щеплення. Доцільно, коли ви йдете на прогулянку до лісу, одягатися відповідно. Штани доцільно заправляти в черевики або чоботи. Сорочка має бути з довгими рукавами і коміром. Для лісових прогулянок найбільш придатним одягом є комбінезон. Рекомендується вдягатися у світлий, однотонний одяг, що щільно прилягає до тіла, щоб було легше помітити повзаючих кліщів. Голову слід покривати головним убором. Серед комах, що паразитують на людині, відомі ектопаразити, це представники групи вошей. Головна воша, платяна воша, лобкова воша. Воші – це безкрилі зовнішні паразити людини та інших ссавців. Вони мають плескате тіло та коротенькі вусики. Рухомим кіхтиком воша кріпиться до хазяїна, затискуючи його волосину. Воші мають колючо-сисний ротовий апарат, за допомогою якого вони споживають кров. Воша людська може жити у волосяному покриві голови людини, головна воша, в одязі чи на волоссі тулуба, платяна воша, на волоссі біля статевих органів, лобкова воша. Самки приклеюють яйця до волосся хазяїв. Яйця воші, які вони прикріплюють на волосся або одяг, називають гнидами. Людська воша – переносник смертельно небезпечних захворювань, висипного та поворотного тифу, від яких протягом лише двадцятого сторіччя загинуло близько тридцяти мільйонів людей. Зараження вошами називають педикульозом.
Для запобігання ураженню вошей не слід користуватися чужими гребінцями, одягом, головними уборами. Треба ретельно дотримуватися правил особистої гігієни. У разі зараження вошами слід негайно звернутися до лікаря та почати лікування. Блохи. Безкрилі, кровососні комахи, їхнє тіло сплющене з боків. Вони мають колючо-сисні ротові органи та стрибальні ноги. Дорослі комахи ссуть кров людини й інших ссавців. Особливо небезпечна блоха пацюкова, яка живиться кров'ю чорних пацюків, але може нападати і на людину. Вона відома як переносник дуже небезпечного захворювання – чуми, від якої протягом історії людства загинуло кілька сотень мільйонів людей. Цю хворобу постійно реєструють і тепер у тропічних країнах. В Україну збудники чуми можуть потрапити з хворими пацюками в трюмах кораблів. Заходами профілактики проти бліх є підтримання належного санітарно-гігієнічного стану приміщень та знищення бліх і мишоподібних гризунів. Комарі живляться кров'ю людини та тварин. У комарів ротові органи колючо-сисного типу. Личинки та лялечки кровососних комарів мешкають у прісних стоячих водоймах. Кров сосуть виключно запліднені самки певних видів, вона потрібна їм для формування яєць. Кровососні комарі – переносники збудників багатьох хвороб. Ви вже, мабуть, знаєте, що малярійний комар – переносник збудника малярії. Збудників малярії можуть переносити близько ста видів малярійних комарів. Та найчастіше це роблять представники тридцяти-сорока видів. До сьогодні щорічно від малярії вмирає більше мільйона людей, переважно в країнах Африки. Москіти – рід двокрилих комах родини метеликові. Представники роду є переносниками збудників інфекційних хвороб людини – лейшманій, які спричинюють лейшманіоз. Також можуть бути переносниками вірусів, які зумовлюють гарячку папатачі. Блощиця постільна. Блощиці часто кусають свою жертву тоді, коли вона спить. Однак більшість людей ніколи не відчуває укусу, бо комахи виділяють знеболювальне, завдяки чому безперешкодно можуть смоктати кров аж до десяти хвилин. Зазвичай блощиці харчуються кожного дня, але, як відомо, вони здатні проживати без їжі і багато місяців.
До ектопаразитів також відносять таких кровососів, як самки гедзів. Укуси їх досить болючі. Кров найбільш потрібна самицям, особливо одразу після запліднення. Деякі види гедзів живляться соком рослин. Кровососні гедзі можна зустріти на тваринах, а особливо на великій рогатій худобі. Оводи. Личинки оводів є ендопаразитами. Вони поселяються під шкірою тварин, кишечнику, носоглотковій порожнині. Дуже цікаво те, що в дорослому стані оводи не живляться. Пристосування до паразитизму та засоби захисту. Сплощена форма тіла вошей і бліх полегшує їхнє пересування між волоссям тварин. Тільки форма сплощення в цих паразитів різна. Воші сплощені зверху вниз, а блохи з боків. Стрибальні ноги бліх дозволяють їм легко нападати на тварин і швидко їх наздоганяти, а кіхтики на ніжках вошей міцно триматися за волосся тварин хазяїна. Паразитичні комахи є, як правило, кровососними ентопаразитами. Під час їхнього живлення разом із слиною в рану можуть потрапити збудники небезпечних захворювань, наприклад, малярії, лейшманії, тифу та інші. Профілактичні заходи полягають у дотриманні чистоти тіла, волосся, приміщень та громадських місць, своєчасному виявленню та лікуванню хворих, знищенні мишоподібних гризунів, мух, комарів тощо. Отже, сьогодні ми з вами познайомились з представниками паразитичних членистоногих, але для вас у мене є також пошукова робота. Скажіть мені, будь ласка, хто зображений на даному фото?